Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Карпатська Україна». Сьогодні ми з нагоди Дня Конституції проведемо ефір, присвячений Карпатській Україні та створенню національних збройних сил. Оскільки Україна активно інтегрується у європейський та міжнародний простір, то наш ефір створено таким чином, що ми послухаємо гарну європейську музику і також почитаємо цікаву книгу із сучасної історії України, створену дуже сучасними авторами. Ми послухаємо чеську музику. Touch of Czech Music. Ви бачите цей диск зараз на екрані. Дякуємо Чеському центру в місті Києві за такі записи в рамках Міжнародного фестивалю щастя творчості. А також дякуємо Національному університету Острозька академія за такий класний матеріал. Це мальована історія незалежної України авторства братів Капранових. Отже, послухаємо. Карпатська Україна та створення національних збройних сил 1938-1941 роки. Під час переділу Європи у міжвоєнний період найбільшого успіху у боротьбі за незалежність досягла Карпатська Україна, яка у 1939 році стала автономією у складі Чехословаччини. Проте реформована Чехословаччина проіснувала недовго. У 1939 році її було розділено. Карпатську Україну віддали Угорщині, але українці не погодилися з таким рішенням і у березні оголосили про створення незалежної держави із столицею у місті Хуст. До речі, місто Хуст є сьогодні в сучасній Україні, так, для інформації. За допомогою ОУН, Організації українських націоналістів, у новій державі було сформовано Збройні сили, Організацію народної оборони «Карпатська Січ». Проте невеличке і молоде військо не змогло протистояти угорській армії, яка одразу ж вдерлася до Карпатської України. Героїчний спротив закарпатців, який тривав кілька місяців, закінчився поразкою. СРСР планував розповсюдити комунізм на всю Європу.
і готувався до нової світової війни. Націонал-соціалістична Німеччина домагалася реваншу за поразку у Першій світовій війні, а також хотіла розширити територію. Після падіння Чехословаччини наступною жертвою цих хижаків стала Польща. Пакт Молотова-Ріббентропа, підписаний Москвою та Берліном, розділив її територію між СРСР та Німеччиною. Але якщо чехи покірливо сприйняли розподіл країни, то поляки стали до оборони, тому напад Німеччини на Польщу 1 вересня 1939 року виявився початком великого ланцюга воєн, який отримав назву Друга світова війна. Червоні війська 17 вересня у змові з німцями завдали удару польській армії з тилу, і Польща була розділена. Невдовзі 1940 року, використовуючи вигідну політичну ситуацію, Радянський Союз ввів свої війська на українські землі у складі Румунії, Бессарабію та Буковину. Румуни без бою відступили. Створена в результаті Молдавська РСР частково поглинула українські землі, що входили до складу Молдавської АРСР уздовж Дністра. Буковина та решта Бессарабії увійшли до складу Української РСР. Таким чином, польських і румунських окупантів на Галичині, Бессарабії та Буковині змінили радянські колонізатори. Вся Україна, окрім Закарпаття, стала радянською колонією, хоча на папері й зберігала автономні права. Жорстоким радянським репресіям тепер було піддано й західні території України. Під головний удар потрапила національна інтелігенція, оскільки вона була носієм ідеї незалежності. Проте українці не склали зброю. За досвідом Казака Лай, руського батальйону гірських стрільців, січових стрільців, синьо- та сірожупанників, українці домоглися організації національних військових формувань у союзі з іноземною армією. У 1939 році було створено Український легіон під керівництвом Романа Сушка. У березні 1941 року було організовано два легіони дружин українських націоналістів «Нахтігаль» під командуванням Романа Шухевича та «Роланд» під командуванням Євгена Побігущого, а також групу «Пума» під проводом Олександра Пулюя.
Нові формування присягнули на вірність Україні і виступили у союзі з армією Німеччини. Радянський Союз, як його попередниця Російська імперія, не допускав створення національних військових формувань у своїй армії, а тому призваних до війська українців розсіювали по різних частинах. Червона армія активно готувалася захопити Європу, для чого зосередила на території України біля кордонів величезні сили, тисячі танків, гармат, літаків, гори набоїв, бомб та снарядів, мільйони солдатів. Вони планували вдарити першими. Але план не спрацював. Німеччина першою напала на СРСР 22 червня 1941 року. І відразу більшість українців, що служили в радянській армії, разом із військовими з інших погноблених народів, здійснили масовий військовий страйк. Вони відмовилися воювати на боці комуністів, масово кидали зброю, техніку, здавалися у полон або просто йшли додому. В результаті німецька армія майже без бою зайняла більшу частину території України. Українці на початку сприйняли німців як визволителів із комуністичного ярма. У Львові, Хмельницькому та інших містах поблизу старого і нового кордонів у перші дні і навіть години війни почалися збройні повстання проти комуністів. Радянські кати під час панічної втечі намагалися приховати сліди своїх злочинів, масово страчували в'язнів у тюрмах, палили документи, однак правда про їхні звірства все одно випливла назовні. Ось ми можемо побачити такі цікаві ілюстрації з цієї публікації. Це мальована історія незалежності України. Автори брати Капранови. Це такий сучасний погляд на нашу історію, і Конституція гарантує знання історії, знання минулого і вільні думки, щоб ми мали свою власну точку зору про майбутнє. Бо без минулого немає майбутнього, і історія є важливою, є цікавою. Особливо цікаво, коли історія створюється такими сучасними методами, наприклад, як комікси. Я зараз зачитаю ці комікси і покажу ці ілюстрації. Хто за проголошення самостійної Карпатської України? Ось перша ілюстрація, перший комікс.
Це безумство. Але велика Україна не має шансу навіть на безумство. То що робимо? Піднімаємо прапор. Ось такі комікси ми бачимо. Продовжимо комікс на історичну тему Карпатської України. Ми в УСС були українським військом, хоч і командував австріяк. А у нас у ДУН командують наші Побігущий та Шухевич. То може з цього війська повстане держава? А як німці будуть проти? А ти їм скажи, що так батько наказали. Ось тут маємо цікаву карту в цьому матеріалі, що має назву «Карпатська Україна та створення національних збройних сил 1938-1941 роки». Ми бачимо таку цікаву карту. Жовтий колір – це незалежна Карпатська Україна, помаранчевий – це Словаччина, потім рожевий – територія СРСР до 28 вересня 1939 року. Далі такий світло-рожевий колір – території, приєднані до СРСР за договором з Німеччиною. От зараз я покажу цю кольорову карту. Як бачимо, тут жовтий колір, і на кордоні з Угорщиною ми бачимо місто Хуст, що вже було озвучено в ефірі, коли ми читали цей матеріал. Створення незалежної держави було із столицею у місті Хуст. От такий жовтий колір, така тут цікава поміточка. Знаходиться майже на кордоні, поблизу кордону з Угорщиною.
Зараз я на завершення нашого ефіру хочу коротко прочитати таку цікаву інформацію від авторів братів Капранових про цю книжку. От щоб ви розуміли, щоб ми з вами розуміли, чому саме в такий спосіб сьогодні цікаво досліджувати історію України. Як з'явився задум цієї книги? Підійшов до нас якось син, який готувався до ЗНО з історії, і спитав: «Батьки, як усе це запам'ятати?» І ми не знайшлися із відповіддю. Бо що таке українська історія? Список князів, потім список гетьманів, потім список письменників, а між ними чорні діри у сотні років, а між ними білі плями на цілі регіони. І читати усе це, на думку класика, неможливо без брому. Тут ми зрозуміли, що історики за сотні років не створили простого і зрозумілого викладу вітчизняної історії. Можливо, тому що це справа зовсім не істориків, а письменників. Недарма перший підручник з історії України написав Пантелеймон Куліш. 2 роки працювали над джерелами, створюючи текст, вигадуючи мальовані сюжети, будуючи пантеон героїв. Треба сказати, що кінцевий результат несподівано виявився значно простішим і яскравішим, ніж первинний задум. Бо хотілося просто сплести в одну тканину відомі факти, але потім з'ясувалося, що вони не в'яжуться, а потім знайшли втрачені нитки, заховані у чорних дірах, навели різкість та білі плями. Проте не шукайте у книзі історичних відкриттів чи екстравагантних модних теорій. Весь виклад базується на фактах, на які спирається історична наука і які підтверджені першоджерелами. Просто виявилося, що з них можна скласти безперервну, послідовну, зрозумілу історію, яку цілком можна читати без брому, яка пов'язує в одне ціло і Крим, і Закарпаття, і Галичину, Слобожанщину, Таврію, Волинь, Донбас. А ще з'ясувалося, Теж цілком несподівано для нас, що українська незалежність не переривалася з часів Великої Скіфії, і що навіть у найпохмуріші часи колонізації українці зберігали власну державу у формах автономії, повстанської республіки, війська, держави тощо. А отже, наша державність має давню і безперервну традицію. І зовсім не впала з неба, її зберегли прадіди і діди, а значить, треба берегти і нам. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу, от епіграф і водночас післямова для нашої історії. Це книжка для дорослих, щоб вони читали її дітям, і для дітей, щоб вони могли проконсультувати дорослих. От така несподівана цитата, я все достовірно прочитав від братів Капранових. Це дуже такий цікавий, сучасний, креативний підхід для дослідження історії України. І, до речі, стосовно Скіфії, дивіться наш канал «Leonid gapeev. Щастя творчості». Ми вже робили такий сюжет на тему Скіфії, він є у відкритому доступі, тож дивіться, підписуйтеся на наш канал, тому що багато цікавих сюжетів і історії України ми приділяємо велике значення. Особливо ми з задоволенням це робимо в такому контексті синтезу мистецтв. Ми з задоволенням слухаємо чеську музику, Touch of Czech Music. І залюбки читаємо сучасні українські книжки. Дякуємо митцям і видавцям за таку дієву підтримку дитячої та юнацької творчості в нашому діалозі поколінь. На цьому нашим глядачам дякуємо за увагу.